Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Надією. Сьогодні у нас 1 січня 2024 року, і я вирішила розпочати знімати свій тижневий стартовий тиждень, який в цьому році розпочинається і в цьому місяці розпочинається з першого числа. Не відходячи від ялиноньки, <laughs> яка ще сяє новорічними вогнями, ми вирішили, що нам потрібно стартувати, розпочинати нові процеси. А так як у мене завершилися багато спільників, в яких я брала участь, деякі, звісно, продовжуються, і мені хочеться щось розпочати новеньке. Я планувала розпочати щось новеньке, і тому пішла до Оленки Буганової, яка є організатором цих шалених тижнів стартів, також магічного кубика і тижня визволення спиць від своїх процесів та гачків. І я вирішила, що стартувати точно буду. Чи буду я магічити, поки що не знаю, але стартування в мене будуть, тому що процесів розпочатих у мене немає. Ну, є, але тільки один процес у мене зараз на спицях, який я активно в'яжу, але це для спільного проєкту «Моя сукня». А так як я розпустила жилетку, яку я розпочинала, і вона у мене ось в такому стані зараз, тому що я не брала процес цей давним-давно в свої руки. Я вже, чесно кажучи, записів не робила і забула, <laughs> що я там робила. Я вирішила його розпустити і розпочати заново. А то донька вже чекає, чекає, ніяк не може дочекатися жилетку. Вже третій місяць не можу їй зв'язати. Тому я вирішила з 1 січня розпочати. Тим більше є можливість <laughs> використати себе в стартах, а також розпочати нові процеси. Надіюся, що цей процес буде в'язатися швидко, тому що я б хотіла його завершити до закінчення спільного проекту «Різдвяні зустрічі» від Миколая до Василя. А також ще в один спільний проект він у мене піде, капсула на зиму, тому що в мене там немає плечового виробу. Не знаю, наскільки це мені вдасться, але хочеться надіятися, що я пов'яжу в задоволення і на цьому тижні просуну цей процес. Подивимося, як піде все, так? Це в мене такий старт перший буде. Ну, я не знаю, перший, не перший, але я планую розпочати його на цьому тижні.
Так, це відставляю. Далі у мене є ось така красива подарована пряжа. Розверну. Alize Wool Time. І я хочу з неї також розпочати процес. Що це буде, я поки що не знаю. І чи я таки розпочну його на цьому тижні, також не знаю. Але задумка є. Так що буде ще один початок у нас. Це мій другий процес. Далі, я не знаю, чи його можна зарахувати в тиждень стартів, але, мабуть, таки буде він у мене в тижні стартів. Були колись у мене шкарпетки ось такі зв'язані. В'язала я їх з звичайної Lana Gold. Це мій один, не один з перших, а здається, це мій перший жакард, де я тренувалася. І вони ж, звичайно, дуже швидко протерлися. Тому я їх обрізала. Ну, мені шкода викидати ось це. Ось бачите, дитині вони так сподобались, що вона їх носила, в мене навіть кінчики не були <laughs> заправлені. І шкарпетки протерлися швидше, ніж я заправила кінчики на них. Тому я їх обрізала. Ось бачите, які тут у мене. Я ж говорю, що <laughs> швидше вони протерлися, ніж я заправила в них кінчики. І так, і буквально донька їх ну зовсім мало поносила. Ну, одним словом, шкарпеткова пряжа є шкарпеткова, а оці, що звичайна, ну, не годиться вона для шкарпеток. Не витрачайте навіть свій час, мені шкода вашого часу. Звісно, це трішки дешевше виходить, але не набагато, тим більше, що зараз така ціна на пряжу, що краще зв'язати і поносити хоча б сезон водносити, ніж через місяць викинути, а час витратити на в'язання. Звісно, це задоволення, але, ну, кожен вирішує сам. Так, тому я хочу ось тут підібрати петельки. Бачите, вони ще в мене навіть ось, ну, я їх не звільняла. Я хочу підібрати петельки, набрати і просунути. Буде в мене такий старт, уже <laughs> старт із старту. Ну, тому що давно лежить, я вирішила, що мені потрібно це використати, цю можливість і пов'язати шкарпеточки, тому що шкарпеточки, як ви розумієте, це завжди потрібно. І наступним моїм стартом, який я обов'язково хочу розпочати цього тижня, надіюся, мені це вдасться, це, дівчатка, моя ну, не моя, а вишиванка для доньки. <clears throat> Тут нічого розпочатого немає, як ви бачите, ой, хоч би її не спалити. Нічого розпочатого немає. І я хочу щось розпочати. Малюночок я роздрукувала.
Але я ще його не розраховувала. Ось щось такого плану, я думаю, буде. Можливо, щось буде змінено в цій схемі, але щось буде схоже. Ну, я так думаю. Планую, принаймні, так. А як там вийде, подивимося. Ось такі у мене плануються старти. Буду вишивати білим по чорному. В принципі, не дуже складно це все, тому що зашивки повної не буде, так як я вишивала чоловічу вишиванку. І це, я думаю, процес піде трішки швидше, аніж попередній. Будемо на це надіятися, і я надіюся, що мені вдасться розпочати, і коли я вже розпочну, ось тоді вже все піде як по маслу. Так що ось такі у мене плани на початок місяця, на початок тижня, точніше на весь тиждень. Надіюся, що мені все вдасться, а ви не перемикайтеся, будемо дивитися, як ж в мене все вийшло і що мені вдалося. Вітаю вас, мої найкращі! Сьогодні у нас вівторок, вечір, і я вам показую схемку. Схемку для вишиваночки. Вишиваночка у мене розпочата, дівчатка, і я, чесно кажучи, не можу нею намилуватися. Мені так подобається цей процес, що просто вам не передати. Але нелегко вишивається, хоч ниточка біла, але на чорному полотні не можу сказати, що легко вишивається. Тому процес потроху йде. Добре, що не потрібно нічого підбирати, ніякі ниточки. Одною шуруєш і все. Так що ось такі невеличкі мої просуваннячка. Я дуже задоволена тим, що в мене виходить. Тому дякую Оленці Бугановій за такий чудовий спільний проект, де ми можемо себе заставити щось розпочати. Далі, дівчатка, я розпочала жилетку для доньки. Ось дві у мене такі резиночки. Це буде зшиватися, в'яжу знизу. І буде зшиватися, і потім уже в'язатися по колу. В'яжу знизу до гори. Візерунок, ну, чесно кажучи, потрібен якийсь візерунок, тому що твід і він косить, а хочеться щось таке цікавеньке туди додати, щоб ця косина зникла. Це у мене передня частина, це у мене зад. Ну, ще, звісно, потрібно дов'язати. Хочу, щоб зад був трішки довший, ніж перед. Тому працюю над цим.
Дівчатка, а ще мені потрібно на цьому тижні розпочати читати книгу. Незвичайний старт, тому що щось у мене весь час не вистачає часу на читання книг. Я не знаю, чому так відбувається. Раніше я багато читала, за минулий рік я, здається, не прочитала жодної книги. Якось так. Донька мені на День Святого Миколая була моїм Миколайчиком і подарувала ось цю книгу, яку я давно на неї дивилася і все ніяк, чесно кажучи, не могла придбати. Тому я вирішила, що розпочну її читати саме в тижні стартів. Надіюся, що це стартом <laughs> моїм буде, тому що хочеться розпочати. Донька говорить, тобі не сподобався подарунок, тому що ти не читаєш. Ну, чесно кажучи, я не знаю, якось нема натхнення на читання. Я не знаю чому, але натхнення на читання немає, тому я вирішила, що потрібно розпочати читати дану книгу, і це буде ще одним моїм стартом. По в'язанні я вам показала, по вишивці показала, поки що це все. Що буде до кінця тижня, ще подивимося. Надіюся, таки розпочну читати. У мене сьогодні п'ятниця, і я вам покажу, яким же був мій старт, той, що вже типу був розпочатий. В'яжу шкарпеточки, набрала петельки і в'яжу п'яточкою стронг. Одна у мене вже шкарпеточка готова, іншу майже завершую. Потім, думаю, підключуся, тому що я ж вам ще нічого не показала. Я зараз знаходжуся у батьків, хочу завершити і іншу шкарпеточку, випрати і залишити мамі. Вже приміряли, нормально все вийшло. Ось такий красивенький жакард мій перший був колись. І зараз я його вирішила дати йому другий шанс на життя. М'якенькі, гарненькі. Ось ця пряжа українська вовна, з якою я в'яжу, трішки поколює, але гарно розпушується після прання. Так, є у мене дві пари, тобто <laughs> дві шкарпетки. Я їх дов'язала. Зараз якось буду намагатися заховати кінчики і випрати. І вже я вам їх показувати не буду, тому що я зараз знаходжуся в селі. І ці шкарпетки тут залишаться, вже їх не буду брати додому. П'яточка стронг зв'язані. Буду намагатися якось заховати кінчики, але не знаю як, тому що голочки трикотажної з собою не брала. Такої пластикової. Зараз пошукаю, якщо тут щось є таке схоже на таку голочку, то, можливо, повезе шкарпеткам, що я їх заправлю. І підуть вони купатися.
Вітаю! Сьогодні неділя, 7 січня, а це означає, що наш шалений тиждень стартів завершився. Наскільки він у мене був шалений, я думаю, ви вже <laughs> побачили. Я дов'язала шкарпеточки, на жаль, їх у мене вже з собою нема, тому що я залишила їх мамі в селі, щоб вона там їх знову ж таки тестувала, але про це я розповім трішки пізніше. Далі я ще заявляла ось таку пряжу. На жаль, вона так поки що моточками і залишилася, нічого мені не вдалося постартувати з нею. Так. А от з іншими процесиками тут уже трішки краща історія. В одному з попередніх підключень я вам говорила, що хочу розпочати читати ось цю книгу. Я це зробила, дівчатка, прочитала і доволі, я б сказала, непогано почитала. Ще сьогодні тільки не читала, тому що трішки зайнята була. В принципі, свій відгук я залишу трішки пізніше. <laughs> Тому я беру цей процес з собою в магічний кубик, і я думаю, мені вдасться хоч трішки щось почитати. В кубику, а можливо і за кубиком <laughs> буду читати. І наступним моїм процесом це я заявляла жилетку для доньки. Зараз покажу, що в мене з неї вийшло. В принципі, поки що мені все подобається те, що виходить. Ой, десь тут. Угу. Ось такий вигляд зараз має моя жилетка. Уже почала вив'язувати візеруночок, в'яжу знизу. Зробила ось такий цікавий Край. Навіть це не край, а така боковинка цікава, тому ось так це виглядає. В'яжу, в принципі, все нормально. Твід не косить у візерунку, принаймні в резинці 2х2 не косить. Тут я також розрахувала так, щоб був візерунок і більше 10 лицевих петель, які не будуть схрещуватися, я не давала. Між косами в мене будуть ось так іти просто 10 лицевих петель. Надіюся, що це не буде косини давати, тому що тут іде в мене перехрещення ось косички, далі тут виворітні петлі, тому я думаю, що повинно бути щось цікавеньке. Буду дивитися, старт покладено, переходить цей процес в магічний кубик. Я задоволена тим, що як я попрацювала на цьому тижні над цим процесом. І ще у мене один процес – це моя вишиванка, яку я вам заявляла. До речі, вишиванка ось такій гарненькій торбинці від Тамари Новікової. І я вам показую, що ж у мене вийшло. В попередніх підключеннях ви бачили, і ось остаточний варіант. Враховуючи те, що я вишивала тільки 3 дні, понеділок, вівторок і в середу, не могла відірватися від цього процесу, то, в принципі, мені результати подобаються. Те, що виходить, також мені дуже подобається, тому буду працювати далі. Ось тут у мене, бачите, ось ця квіточка якби не завершена якась виходить, але тут у мене завершилися ось ця канва. І тому я думала, або ж ще 3 це забагато, мені здається. Залишити так, також воно якось не дуже гарно. Ну, поки що думаю, так само з цієї сторони, або ж залишу так, як є, або ж буду якось довишивувати вже потім. Ще хочу ось сюди, мабуть, зроблю ось так частинку, оцю полосочку, якусь квіточку сюди треба приліпити, тому що якось не зовсім гарно. Хоча, можливо, якщо довишиваю ось сюди уже далі, так, то, можливо, воно якось це буде і нормально виглядати. Ну, треба подивитися, поки що нічого не знаю. Це так, думки вслух. Вишивка мені дуже подобається, те, що виходить. Ось білим по чорному дуже навіть і непогано. Мені так здається. Так що старт покладено. Цей процес також беру з собою в магічний кубик.
Так що з такими процесами я йтиму в магічний кубик, можливо, ще щось візьму з собою, а можливо і ні. <laughs> І буду щось мудрувати. Надіюся, і цей процесик гарно просунути у магічному кубику. Дякую, що ви були зі мною. Нагадую, що в описі під даним відео ви знайдете посилання на всіх дівчат, які беруть участь у шаленому тижні стартів, і подивитеся, скільки шаленої краси вони нав'язали. Я своїм шаленим тижнем дуже навіть задоволена. Є готова робота, є розпочаті процеси, але це надихає. Ще дуже задоволена тим, що розпочала читати книжку. Дуже давно не читала. <laughs> Я вже навіть не пам'ятаю, коли я прочитала останню книгу. І тому хочеться якось урізноманітнити своє хобі ще й читанням книг. На цьому я з вами прощаюся. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Всього доброго, до побачення, до нових зустрічей. Пока-пока!